Сьогодні зібралися зі своїми дівчатами, партнерочками на розпаковку ямі-боксу новинки від Choice. Давайте дивитись разом.
Так.
Давай.
Так, так, так. По-перше, він дуже гарний. Дивіться, який. Отакий гарнесенький. Зараз, щоб дівчат було видно. Так, дивимось. І тут у нас новинки. Дивіться, дівчатам ще один є такий. Дивіться, у нас тут новий протеїновий коктейль. А, так, з полуницею. Зараз ми будемо і пробувати, який він на смак.
А вот такий контроль.
Да? Як контрол, який у нас вже є, тільки він зі смаком а, полуниці. Так, дивимось наступний. Ой, вибач. І тут у нас також новинка. Боже, дивіться, який він гарний. Ну просто, який гарнющий, коричневенький. Зараз дівчатам також буду показувати. Зі смаком тірамісу. Я вже бачила розпаковочки інших дівчат. Попереджаю, що вони не солодющі. Тут немає ніяких штучних добавок. Так, дивіться, це у нас такі маленькі ознайомчі порції на п'ять, да, там, дівчат?
Да, п'ять порцій.
П'ять.
Да.
п'ять порцій в новеньких нас тут коктейлях.
І одна порція містить чотирнадцять грам білку.
чотирнадцять грамів білку в одній порції. Яка користь і мінімум калорій, і на літо, коли спека, і коли тобі не хочеться їсти, але треба е, добова норма білку, то мікс протеїн контрол. Дивіться, ми будемо робити в таких шейкерах. Може, вже будемо відкривати? Якийсь робити? Такий, давайте
Такі. Давайте
Давай полуничку.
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 Давай.
М-м-м.
Я покладу. Так, поки відкриваєте, покажу, що в нас тут ще слім. Це коктейль з е, природніми жироспалювачами. Це вже упаковочка на п'ятнадцять порцій наша велика.
Дай Василик.
Ще у нас в боксі тут Лімдрайн детокс від набряків для запуску схуднення.
Ніжний, ніжний.
М-м.
А ну давайте. О, який він смачний, клас.
Дуже такий ніжний, ніжний, немає того хімозного запаху.
Да. І додивляємося.
Так, де наша велика ложка?
І ще у нас тут Active Slim для е, покращення травлення, зниження тяги до солодкого, до цих непотрібних нам перекусів і макросорбчик, розумний сорбент з мінералами. І ось тут такий ку ар-кодик, будете туди переходити на марафон. Нагадаю, він безкоштовний.
Полуниця, хурма, косточки.
Да, ми, скоріш за все, лимонна.
Давайте.
А ну, давайте, може, ми якось візьмемо.
Давай. Ага.
Оп.
Це
Покажемо.
Нема ніяких грудочок, він рівномірно розколотився.
дуже
Все, пробуємо.
Дивіться, який колір гарний, да?
ну, трошки, да.
Такий рожевий.
Ну, натуральний, полуничний.
Як
Як полуничка
Угу.
шейк, да? Полуничний.
блендерована. Угу.
Давайте пробувати, давайте, вже хочеться. Оленка сьогодні на розливі. О,
Як пахне.
Вау.
вообще аромат.
Угу.
Ой, клас.
Просто.
Полуниця прям літо-літо, боже.
Смакота.
Дочекались, дочекались.
Корисний перекус.
Ну що, дівчата, за наше здоров'я.
Да.
За новий бокс, за нові смаки.
Пробуємо новиночку. За здоров'я.
Ммм. В міру солоденький,
Такий
Дуже ніжно так.
ніжний, да.
Тільки трошечки-трошечки обоз...
не густий.
обозначено, що воно там класно. Ніжно, так.
І полуничка. Ні, прикольний.
Клас. А тірамісу будемо куштувати?
Супер.
Ну, давай.
Да? Другий шейкер зробимо. Клас. Мені подобається.
Ні, класно.
І мені.
Будуть так, тепер у мене такі обіди, тому що в таку спеку просто...
Угу.
Кстати, без молока вкусно.
Угу.
Так, можна, да, нічого не додавати.
На воді.
На воді, да.
На воді і...
Той на воді був такий, що хотілося чогось, да, додати, а цей взагалі можна.
Густий був, а цей класний.
Привітик, привіт. Хто доєднується, можете задавати питання. Давайте я зараз поставлю.
А хто знаходиться, йде повз у центральному парку в Кам'янському, заходьте, ми вас теж <laughs> пригостимо.
<laughs> Дівчата Кам'янське, приходьте до нас. Новинку куштувати.
Що, розпаковуємо?
Да, давайте я так далі поставлю.
А ти, ти подаси воду? Щоб я тоді отлила воду.
Боже, які в мене золоті дівчата.
А,
Просто кажу, я забираю бокси, давайте збиратися на дегустацію. Все, і зійшлись.
так і є.
А скільки ти грам налила?
Я десь отак половинку наливала. Ну, зазвичай порція там двісті.
Щоб ви розуміли, кафе ще не відкрилося, нам дозволили тут посидіти і зняти
Так, давай ми трошки його
А, ну дивись якраз.
ефірчик.
підвізьмемо і все.
Опс, опс, опс.
Да, ось так і ставимо, так.
Привітик, привітик, дівчат. Ми тут розпаковували новенький бокс від Choice і пробуємо. Давай тірамісу.
Ой, це взагалі, мабуть, це взагалі топ топчик буде.
А ну дай.
Ой, який він класний.
Клас. М-м-м.
Корисно, корисно і з таким
Оце, оце моє.
А я вже, знаєте, що хочу?
смаком і запахом.
Морозиво вже хочу з нього зробити на літо.
Так, я буду, да, я ще з бананів буду робити протеїнове морозиво, да.
Блін, я сітку забула. Ну, я думаю,
І рецепти треба публікувати. Давайте, є там чистенька ложечка.
Да.
Став сюди, щоб було видно, яке воно буде.
Угу. А цей, а, давай цього витащимо.
забула. О, постав.
Бо воно ж буде класно розмішуватися.
Дівчата, хто там приєднується, поставте плюсики.
Потім, потім, зараз я розмішую.
Нас добре чутно і добре видно, бо ми тут в парку.
А, і це зараз.
<laughs> І так, давай покажу ближче.
Ось такий коктейльчик тірамісу. Дякую, дякую. Ось так три ложечки на порцію.
Так, закриваю.
Фірмовий шейкер у нас такий гарний. Там зручно брати. Давай покажемо, де зручно брати з собою.
Да, да, ось ця штука. Ось сюди я кладу зазвичай три, ну, три ложечки порцію, да, закриваю, і потім, щоб він був свіженький, а сюди водичку.
Порція.
І коли мені треба десь, особливо там, де, якщо подорожую, або щось там десь на прогулянки там з дитиною, раз зробив, і воно свіженьке, нічого не портиться, ні, нічого.
В дорогу, да.
Я.
Давай.
Жнива.
<laughs> Вау!
Нетерплячка.
А це такий гарненький коричневий такий.
Да, він такий
Боже, ну я не можу, як це смачно просто.
клас.
Оце моє.
Зараз, до речі, вигідно.
Все? А чи давайте, у нас там є інші
Ще екстракт сливи, абрикоси, ягод смородини.
Давай.
стаканчики.
Давай, може, чистенький.
А, давай мені.
Ми поки тут порозповідаємо щось.
Подай, будь ласочка, да, стаканчик.
Е, до речі, дівчата, зараз дуже вигідно взяти ось цей бокс. Е, доєднатись безкоштовно до марафону стрункості. Е, і на ці бокси до марафону зараз діє мінус п'ятнадцять відсотків. Е, тож пишіть мені або моїм е, дівчатам, Оленці, Альонки, пишіть щодо боксів. Бо наша місія «Здорова нація україночок». О, так, гарно видно. А ну, давай покажу. О, ну він зовсім інший, знаєте, такий. Ну, от хто любить тірамісу, такий він брутальніший. Полуничка, вона така, як дівчинка, тірамісу такий, як хлопчик, да?
Вже на каву.
На каву, да, такий запах.
Ммм, зерна.
Замість кави, да, зраночку так.
Супер, да.
Ну, аромат такий, ну, сильний такий аромат, хоча ж каву.
На, на, дуже нагадує каву. Угу. У мене теж така перша асоціація це з кавою. Класно.
Ну, він інший, да, той такий солодший полуничка, а цей такий концентрованіший, приємний, легко п'ється.
Угу. Ні, взагалі топ.
Ну, мені здається, це чоловікам буде більше, да, подобатися. Такий він.
Можливо, да.
Те, що, те, що цінять чоловіки такі смак, да.
І дивіться, от скільки він стоїть, дивіться, який він гарненький. Ну, що за краса. Цей покажи.
Угу.
Також гарний, там навіть видно от інгредієнти, не то, не то, що там порошочок роз, розтворився і все.
Угу. Угу.
Вкусно. Смакота.
О, оце я розумію, ранок ми почали вівторка, да? З користі.
Клас. Хочеться прям так посмакувати. Ну, набір взагалі дуже крутий. І упаковочки, да?
По складу вони одинакові. Угу.
Такі гарненькі.
Де в складі є хром піколінат.
Дівчата, хто хоче в один прийом їжі мати двадцять амінокислот, всі двадцять, які є, то ну, щира порада, щира рекомендація, тому що це і наше волосся, і шкіра, і нігті, все, і наша краса, це ну, стовідсотково. Любой, кожний перукар вам скаже, що якщо ви хочете мати гарне волосся, то двадцять амінокислот повинні присутні бути у вашому раціоні. А це дуже смачні двадцять <laughs> амінокислот.
<laughs> Дякую. Так, що, дівчата, якщо є запитання, задавайте, якщо ні, будемо завершувати ефір. Якщо будуть питання, залишайте під цим ефіром по боксам, по коктейлям. Поки коктейлі можна придбати лише в складі ямі боксів. Так що купуйте їх вигідно, а ще вигідніше ставати нашими партнерами і для наших офлайн-зустрічей, таких для спілкування, і для того, щоб придбати вигідніше продукцію Choice, пишіть мені чи моїм дівчатам-партнеркам. У них також буде збережений цей ефір. Обирайте того, хто відкликається вам по душі. У мене всі дівчата класні, у мене інших немає.
Обирайте перш за все себе і своє здоров'я. Це найважливіший вклад.
<laughs> Давай, останнє слово. І будемо завершувати.
Харчуйтеся корисно.
До речі, наш новоспечений в команді нутриціолог.
Так. Що в нас тепер є цікаві поради, корисні.
Так що, і, і я думаю, будуть ще корисні ефіри і корисні зустрічі. Все, всім па-па!
Все, до зустрічі!